Бажаю здоров'я! Є таке старе, старе самурайське прислів'я, що меч варто носити щодня все життя, навіть якщо він буде потрібен лише один раз. Те ж саме і з аптечкою. Вона потрібна вам щодня і має бути завжди з вами. Навіть якщо ви рухаєтесь по П П Д, навіть якщо ви виходите в місто, да, навіть якщо ви цивільний, ви маєте її мати десь або на поясі, або в кишені штанів, ну або, звичайно, на снарязі, якщо ви з обвісом. Так, тому що е, ну, від того, що вона лежить десь у вас вдома чи в багажнику авто, е, сенсу мало. Може, е, в крайності про вас скажуть: е, класний був пацан, да, але він отримав поранення і, ну, не зміг доповзти вчасно до свого турнікета. Да? У нас зараз такі часи, що е, прилетіти так, е, може кожному. В будь- будь-який, будь-який момент.